Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Сьогодні в Інгулецькому районі пройшла арт-виставка «З вірою в майбутнє», на якій представили різні роботи, а також експозицію із фотографій родин, які переїхали до Кривого Рогу із тимчасово окупованих територій. Також збирали кошти і на потреби ЗСУ. Тож більше про такий захід нам сьогодні розповість завідувачка відділу культури виконкому Інгулецької райради Олена Тимофєєва.
Добрий вечір.
Пані Олена, вітаю вас в нашій студії.
Дякую.
Зокрема, як на сьогодні із такими мистецькими заходами у вашому районі Інгулецькому?
На сьогодні дуже добре, <laughs> хочу вам сказати. Нам дуже приємно, що це вже ми проводимо другу таку арт-виставку. Перша у нас була 14 жовтня на житловому масиві Південний проводили. І сьогодні також проводили на житловому масиві Інгулець. Хочу вам сказати, що житловий масив Інгулець сьогодні показав нам таку згуртованість. Південний теж був згуртований, я можу про нього теж розповідати, я його дуже люблю, сама родом з цього житлового масиву. Але сьогодні на Інгульці, окрім арт-виставки, яку представили у нас художні роботи учнів 7-ї музичної школи, дуже багато їх було, цих виставок, картин, також малюнки всіх учнів шкіл житлового масиву Інгулець. Фотовиставка була саме моє улюблене місце учнів середніх шкіл житлового масиву Інгулець. І також була виставка, як ми їх називаємо, нові інгульчани, тобто криворожани, це наші внутрішньо переміщені особи, які зараз мешкають в нашому Інгулецькому районі. Але окрім цього ще всі дошкільні заклади житлового масиву Інгулець, середні школи і також ліцей, всі зробили сьогодні майстер-класи і ярмарок. Ярмарок, за рахунок чого ми зібрали сьогодні, були продажі різноманітних виробів патріотичного направлення. Картини були продані сьогодні, які малювали учні 7-ї школи. І сьогодні ми за один день з 14 до 16 години зібрали 45 тисяч 880 гривень.
А загалом було багато людей, тому що сума така вражаюча, можна сказати, за кілька годин не кожен збере.
Так, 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 так. Багато, було дуже багато людей. Люди приходили, всім дуже подобалось. Да, ще я не сказала, просто небо звучала жива музика у нас. Це дуже багато було людей, вони були дуже задоволені, і ми зрозуміли, що в цей час, коли ми зупинили практично проведення ось таких заходів, люди в цьому дуже-дуже нуждаються. Воно їм потрібно, як ковток повітря. І тому, я думаю, ми будемо проводити на свіжому повітрі <laughs> просто небо ще заходи. Ми ще подумаємо, що можна провести, поки ще нема таких холодів.
А хто більше всього потребує таких заходів? Це діти чи все ж таки дорослі також долучаються?
Всі. Дуже активно і дорослі долучилися. Ярмарки, які сьогодні проводили, дуже багато те, що було зроблено і руками освітян, саме вихователями, викладачами. Це, ну, всі, абсолютно всі. Навіть долучились і то, що діти, а з дітьми ще їх батьки. Це так здорово, це, ну, це класно. І це дуже-дуже приємно, тому що ми всі як одне сердечко, в унісон. Це дуже добре. На Південному хочу сказати, 14-го, коли у нас проходило, теж дуже добре було проведено. І викладачі 6-ї музичної школи зробили шикарний концерт «Просто небо», і завершився він гімном України.
Яка взагалі була початкова мета? Я почула, що це і збір на потреби ЗСУ, і також, щоб люди відволіклися. Можливо, ще були якісь такі напрямки, які хотіли охопити і чимось допомогти.
Так. Так, так. Напрямки ще є. Ми хочемо якомога більше охопити у різних направленнях на культурному фронті, як ми кажемо, людей, тому що хтось малює, хтось щось робить, хтось пише вірші, і тому у нас дуже-дуже гарна дата. 60 років Інгулецькому району у грудні виповнюється. І тому ми захотіли, щоб багато-багато людей в цьому також прийняли участь. Участь у зв'язку з таким складним нашим часом, але щоб вони приймали активну участь. У нас наступним це буде, ми вже об'явили конкурс, будемо працювати, це конкурс віршів, присвячених нашому Інгулецькому району. Цей конкурс так і називається «Наш...»
Я розумію, назву залишимо, можемо в секреті навіть трошки, щоб така була інтрига. А для кого конкурс?
Так.
Це для діток?
Це конкурс для всіх вікових категорій. Це будуть і діти, і це будемо зустрічатись з ветеранами. Абсолютно, це може бути і п'ятирічна дитина, і може бути 90-річна пані чи пан. І тому ми будемо якомога більше це людей до цього
Долучати, так.
долучати. Так, долучати.
А хто може взяти участь? Жителі конкретного району чи можуть всі криворіжці, якщо є таке бажання навіть?
Так. Якщо є бажання написати про Інгулецький район, не тільки криворіжці, але й вся Україна. <laughs> Також у нас ще до 60-річчя району заплановано, це вже наш буде 32-й фестиваль. Він поруч іде з року нашої незалежності нашої держави, 91-го року. Це наш фестиваль «Улюблений срібне джерельце». Ми також його присвячимо у цьому році 60-річчя району.
Якщо повернутися до арт-виставки, ви згадували, що були представлені різні роботи.
Так.
Якщо так конкретно, це що? Це живопис, це якісь підробки, прикраси. Що це?
Це і живопис, і було прикладно-ужиткове мистецтво, дуже-дуже багато було виробів, і майстер-класи робили, там виробляли з бісеру, з матеріалів, прикраси, да, але всі це саме патріотичного характеру.
Прикраси, так розумію.
Сумки розшивали. Ну, дуже-дуже багато було таких цікавих-цікавих робіт. Дуже гарні, мені дуже сподобалось діти, другий, третій клас, але такі гарні фото, моє улюблене місце району. Шикарні фото. Вони у нас всі талановиті, у всьому талановиті ці діти. І також внутрішньо мені дуже приємно, що не залишились осторонь і внутрішньо переміщені особи, які проживають.
От, зокрема, якщо говорити про ці світлини, про цю експозицію, які були критерії, як ви підбирали ці фотографії і взагалі як закликали людей долучитися?
Критерій, в принципі, не було. Ми просто зустрілись з цими людьми. У нас на південному житловому масиві є два гуртожитки, ми приходили до них у гості. Вони дуже-дуже добре, гарно нас приймали і відкликнулись на це. Була одна єдина, це вони повинні вийти сім'єю своєю і сфотографуватись, чи то лавочка, чи то якесь біля якогось приміщення, чи то кафе, чи то сквер, парк. Тобто саме те місце, куди вони полюбляють приходити і там відпочивати.
А з яких міст долучалися внутрішньо переміщені особи?
Це у нас Донецька, Луганська і Херсонська область. Ви знаєте, мені, якщо можна, я хочу навіть зачитати, коли на електронну пошту приходили їх фото, і одне з Високопілля Херсонської області
Так, звичайно, поділіться.
прийшов лист такий, якщо можна.
Так, звичайно.
Я так розумію, вразив вас, так?
Так, він мене дуже вразив, і це стосується саме нашого Кривого Рогу, нашого Криворіжжя, нашого сталевого серця України. І наше місто доказало це під час таких подій, які проходять зараз, йдуть. На жаль, у нас ще в країні, але все вже є Україна. Читаю. Доброго дня, шановні колеги! Жителі Високопільської територіальної громади, які стали вимушеними переселенцями через російську війну в Україні, дуже вдячні криворіжцям за прихисток. В Інгулецькому районі тимчасово проживає чимало наших односельців. У багатьох вже є найулюбленіші місця відпочинку. Надсилаємо декілька з них. Можливо, вони неякісні, бо зроблені на телефон. Вітаємо усіх з ювілейною датою. Бажаємо миру, злагоди і щоб діти ніколи не бачили жаху війни.
Тобто не лише фотографії надсилали, але й, можна сказати, такі побажання вже з ювілеєм.
Такі, так, побажання і знак вдячності того, що ми їх теж, що ми не просто теж, а що ми їх постійно підтримуємо. Для них це дуже-дуже важливо.
А загалом скільки таких фотографій надіслали?
Надіслали всього більше 34 чи 35, але ми декілька забракували, тому що вони дуже були неякісні і не змогли їх роздрукувати. І тому у нас вийшло на виставці 27 фото.
Угу. Про майстер-класи, які відбувалися також під час арт-виставки. Що це були все ж таки за майстер-класи і чого навчали?
Угу. Майстер-класи були з бісеру. Також майстер-клас було розмальовування пряників з символікою 60 <laughs> років Інгулецького району жовто-блакитний, такий фон. Були майстери класи з мотанки, також діти малювали. Ну, багато було таких цікавих броші робили, заколочки на голову дівчатка собі робили. Все це дуже гарно. І з ними працювали саме вихователі дитячих садочків і викладачі шкіл району.
Тобто переважно майстер-класи були направлені на дітлахів, так?
Так. Діти з задоволенням там працювали.
Багато долучилося малечі?
Багато, багато, людей було дуже багато. І так приходили одні, потім підходять ще, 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 хтось відійшов, підійшов. Тобто на площаді, я думаю, людей 200 було постійно. Хтось відійшов, хтось підійшов, але всі були там і всі Всі були, так, всі долучалися і всі були задоволені.
Долучалися, можна сказати.
Вони просто були задоволені.
А як збирали кошти на потреби ЗСУ? Це хтось кидав до скриньки чи все ж таки купляли оці вироби?
Так, так. Це і купляли вироби, і кидали до скриньки. Ми зробили і так, і так. І вироби купляли. Тут теж треба сказати, що стільки всього було вкуснятинок, <laughs> різноманітних покупали також, куштували. І плюс ці роботи, які були зроблені.
Які суми кидали? Зокрема, можливо, звернули увагу.
І 500 було, і 2 гривні було, підходили діти. Це так було, ну, я не знаю, дуже до сліз було приємно, коли підходить дитина і там 2 залізні гривні вона туди ложе, чи 5 гривень. Ну, яка різниця скільки? Головне, що вони це роблять, головне, що вони бажають миру нашій державі.
А в попередні рази ви також збирали кошти для військових?
Так, так. І на південному житловому масиві також стояла скринька. Да.
Який тоді відгук все ж таки це отримало у відвідувачів?
Це теж був дуже-дуже хороший відгук. Вони теж були задоволені. І навіть одна пані стояла, так дивиться на це і каже, до війни якось так багато було заходів. Ми думали, та що, а знову і знову. Але ми так за ними скучили, ми хочемо ще.
Ці кошти, куди далі вони підуть? Ви передасте якісь організації чи, можливо, будете якось самі розпоряджатися і допомагати?
Так, це організація, громадська організація «Україна – єдина країна» 2022, саме там, де кошти збираються і йдуть на допомогу ЗСУ і ТРО, територіальної обороні, да.
Теробороні, так, нашим хлопцям також, захисникам. І так трошки наостанок. Ми вже чули анонси майбутніх все ж таки заходів. Можливо, у вас ще будуть якісь проходити, щоб людей так заохотити, і чи можуть вони побачити от сьогоднішню виставку, наприклад, десь в іншому місці?
Це буде обов'язково, тому що ми хочемо після циклу цих заходів зробити у грудні <clears throat> такий прийом, зібрати всіх активних, самих активних учасників і виставити кращі роботи, і якось їм віддячити, подякувати за їх позицію і за їх творчість. Це обов'язково буде.
Де люди можуть все ж таки дізнаватися ось цю інформацію, що у вас планується ось такий захід? Ви робите анонси?
Обов'язково. Це інформація в телеграм-каналі, на сторінці виконкому Інгулецької районної міської ради, в Фейсбуці на сторінці виконкому Інгулецької районної міської ради. Це все Анонси виставляються. Ми буквально вчора виставили анонс з приводу конкурсу віршів про наш улюблений Інгулецький район.
Тобто головне слідкувати, долучатися і...
Так, головне, да.
Все, дякую за те, що завітали до нас.
Будь ласка.
Вам нехай щастить у всіх планах, щоб все вдалося якнайліпше і радувало людей ще низкою заходів цікавих і в районі, і для криворіжців, зокрема.
Дякую за побажання і вам всього найкращого.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала завідувачка відділу культури виконкому Інгулецької райради Олена Тимофєєва. Говорили про арт-виставку «З вірою в майбутнє», які роботи були представлені, як збирали кошти на ЗСУ, а також які заходи ще плануються в ближчому майбутньому в Інгулецькому районі. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.